Follow me!
Саме з кінця ХХ століття і з часу виходу саме з цього фільму мені завжди хотілося відновити це в 72-му масштабі. Ну і, можливо, мені в цьому допоможе саме ось цей український набірчик від Стрільця. Ось так виглядає коробочка. І тут у нас зазначено, що тут у нас аж 42 фігурки. З іншої сторони у нас тут так трохи історії про Столітню війну і також вже трошки показані розфарбовані моделі. Ну а всередину я загляну зараз вперше, от тільки при вас. Так, і тут у нас 6 вершників, бачите, ось такий літничок, до них йде отакий літничок з вершниками і трішечки піхотинцями, не вершниками, так. Також у нас іще два ось таких от літнички. Отак от вони виглядають поки що на них. Ну і давайте їх розберемо і подивимося поближче. Ну і Жанна Дарк у нас виглядає десь приблизно так. Єдине, що я не впевнений, що підібрав їй вдалого коня, адже на її фігурку складно підбирати якусь точно підходящого коня. Я думаю, що в принципі можна дати їй більш, скажімо, такого якогось важкого коника з більшим обладунком. Тут є також середні ось такі просто на накидках і є повністю в легкі коники без жодних обладунків. Ну ось так от у нас приблизно може виглядати Жанна Дарк. Також на ось такому майже конику у нас є ось такий от лицар з сокирою. І от десь приблизно так він може виглядати. Єдине, що середні такі коники, вони такі більш в галопуючому варіанті, тому я би, звісно, їх робив би якісь більш поспокійніші варіанти. І зараз я вам покажу, ось так тут може виглядати король, якщо я не помиляюся. До речі, дуже хороший коник для саме нашої Жанни Дарк. Я думаю, що також підходить. Єдине, що я так подивився по коробці, по картинках, наче йому віддають такого найкращого коника. Ну, а поруч з ним, також в важкому обладунку, коник ось такий, що можна поставити. Тому один із цих коників, ну, я би все-таки віддав Жанні. Ну і далі у нас буде два ось таких легких коники. Тут у нас лучники, один варіант і другий варіант.
Ось такі от варіанти. Ну тут, якби, я думаю, що точно вони саме для них і зроблені. Тому тут якби без варіантів якихось особливих. Ну, а давайте я от просто спробую Жанну Дарк поставити на якогось ось такого коника. І вона знову ж таки показує нам тут проблему цього набору, що вершники не дуже легко, скажімо так, підходять до коників, їх ще треба буде допілювати, доганяти. Але якщо говорити за вершників загалом, то вони ще доволі таки об'ємні, тому що далі ми перейдемо до невершників. І тут, так би мовити, є що сказати да показати. Тому що ці фігурки більш виглядають пласкішими, ніж, скажімо так, очікуєш. Звичайно, ми розглядаємо з точки зору теперішнього, коли вже є у нас, знаєте, 3D-друк, супер-дупер ідеальні об'єми, дотримання балансу і всього іншого. Важко оглядати набори, коли були випущені давним-давно. Ось такий якийсь непонятний для мене мужичок. Я так розумію, це якийсь, чи то задача у нього сигналізувати, чи то давати якісь команди, чи то це якийсь командир. Підкажіть, будь ласка, в коментарях, хто знає. Ну і наступний варіант, єдиний варіант у нас із двома зброями, тобто з кінжалом і мечем. Ось такий у нас крутий фехтувальник. Видно, що він, так би мовити, не спільно з кимось працює, а більше, так скажемо, схожий на якогось одинокого асасина. Ну і давайте перейдемо до класики жанру для столітньої війни, щит-меч і, звичайно ж, важкий якийсь обладунок. Тут, до речі, на мечі навіть є, ой, на щиті навіть є якісь візерунки, що, в принципі, радує, тому що іноді вони такі виглядають трошки пласкуваті і думаю, що ніяких візерунків взагалі не буде. Як на мене, один із кращих таких варіантів. Далі у нас є ще ось такий, до прикладу, варіант, і він, на жаль, доволі таки, ну, як на мене, доволі плаский. Тобто немає якогось відчуття об'єму в деяких з цих фігур. Наступний варіант щит-меч ось такий. І тут у нього дуже цікавий, скажімо так, шолом з вушками. Чесно кажучи, бачу таке вперше, не можу назвати себе знавцем столітньої війни. Але, мабуть, такі варіанти захисту застосовувались. Наступний ось такий варіант, бачите, не поїв, ледь стоїть. Що вам сказати? Поза непогана, єдине, що доволі таки пласкувато. Ще один варіант, цікавий варіантчик такий, от знаєте, теж навіть якимось візерунком на щиті, теж щит-меч.
Ось такі от вони виходять. Як на мене, то ще один варіант також з вушками захисту на шоломі. Ось такий варіант є, мабуть, один із кращих із таких от щитових і мечових варіантів. Ну і фінальний варіант щит-меч. Ось такий. І того у нас виходить 8 фігур з щитом і мечем в руках. І переходимо до фігур з дворучними мечами. Але не все так просто. Я вам зараз покажу. Ось так виглядає одна з фігур, і це, мабуть, хороша така, скажімо так, інтерпретація воїна з мечем дворучним. Тому що далі у нас от є, наприклад, варіант ось такий. І сказати, що у нього дворучний меч в руках, по позі можна сказати, що так, але по довжині я б сказав би, що він у нього давно вже сточився або зламався. В общем, у нього якісь проблемси з цим дворучним мечем, так само, як і в цього. До речі, дуже красива у нього шолом такий, то, знаєте, такий класично-французький, якщо я не помиляюся, а от меч йому варто було би збільшити. Не знаю, замовити якусь операцію з збільшенням меча. Звичайно, для колекціонерів це не є великою проблемою, хто знає, то вміє, хто не знає, то здогадається, можна зробити навіть із фольги або з будь-яких інших матеріалів, але, тим не менше, в наборі, звісно, хочеться отримати більш готовий варіант. Далі, як на мене, непоганий варіантик. Тут він дійсно навіть схожий, що у нього дійсно дворучний меч. І ось така от чудернацька поза. І також у нього можна відзначити, що також є ще й щит. Маленький щит позаду прикріплений, тобто варіант, що у нього просто такий полуторний меч, який він зараз використовує чомусь двома руками в дуже такій незручній позі, але також має варіанти щит-меч мати. Тому ось така суміжна фігурка. Ну і фінальна із цих з дворучних мечів, ось така непоганий варіант, як на мене. Хороший замах, хороша ета. Якби ще він не був такий трошечки пласкуватий, був би ідеальний. І того у нас, якщо я не помиляюсь, 5 таких от фігур з дворучними мечами, ймовірно. І тут, принаймні, хоча б його реалізували добре. Ну і далі давайте переходимо до ось таких, до булав. І тут у нас явний такий, наче командир в командній позі. Непогано пророблений, до речі, у нього шолом. Та й загалом обладунок проглядається добре. Ну і також у нього є супер-дупер зброя. І до нього в колекцію, як на мене, підходять два ось таких непоганських, також ж з такою ж самою зброєю. От варіанти. Якби вони ще не були такі трошки пласкуваті, взагалі були б ідеально підходящі для моєї колекції. Так.
І ще можна на завершення цієї четвірки поставити ще ось такого. У нього дещо інше. Тут взагалі начебто він схожий на робітника, який чомусь в обладунках. Тому що молоточок у нього такий, наче дерев'яний. Але ну, ось така от поза вийшла. І давайте перейдемо до доволі специфічної зброї. Тому що, як на мене, тут мала би бути якась, чи це гарда, чи це якась варіант списа, але щось, як на мене, то занадто короткий в нього і сам спис, і занадто коротке лезо. Що це, я чесно вам не можу сказати, що мали на увазі автори, що це за зброя. Можливо, ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ну і говорячи за списників, тут є два списа, які йдуть окремо від фігур, ну і зрозуміло, що фігури під них тільки дві, ось такі варіанти. Ну, тобто можна трошки допрацювати, і вони будуть обидва тримати його, ці свої списи обома руками. Ну, я так вставив просто, щоб, так би мовити, без клею вам показати, що такі варіанти є, і вони, в принципі, непогані. Хоча списи ще треба було б, скажімо так, доопрацювати. Ну і говорячи за гарду, таку от у нас, значить, спис сокира а-ля щось таке. Мені здається, що це, мабуть, гарда, тому що схоже на щось таке. От у нас є ось такий і також з чудовим захистом на вуха. А-ля принцеса із Зоряних війн. Так, ну і також у нас ще є дворучна зброя. Ось така у нас сокира з подовженою палкою, так би мовити. Це ось така от хороший доволі інструмент і доволі грозно виглядає. І, в принципі, про фігуру можу сказати, що вийшла більш-менш. Далі варіанти. Тут, до речі, підставочки, як на мене, доволі таки пласкуваті у деяких зустрічаються і не завжди вони стоять. Доведеться підклеювати. Тут у нас просто точно варіант із сокирою. Ну, до речі, може бути. Непоганий. Хоча сокиру можна було б трошечки, так скажемо, зробити якось виразніше або позу зробити більш якусь цікавішу. Ну і єдиний у нас варіант — це у нас стрілецька зброя, якщо я не помиляюсь. Мабуть, її заряджає, або це все-таки арбалет. Мені важко сказати, що це саме використано, тому що схоже і на те, і на те.
Тобто, схоже на арбалет, що він його заряджає, але, як на мене, то могла б бути стрілецька зброя. Так, і точно арбалетчик це ось цей. Хоча трошки вийшов, на жаль, пласкуватий. Але ще більш-менш, тому що те, що я вам зараз далі покажу, як на мене, взагалі позор якийсь. Тому що тут у нас арбалетчик, у якого трохи недороблений арбалет. Тобто ні вушка не зроблені, ні заряджаюча частина. Ну, в общем, ось таке от щось вийшло. Ну і фіналізувати арбалетчиків можна ще ось такою фігуркою. І того у нас виходить 4 арбалетчики в наборі. Ну, а на противагу арбалетчикам є аж один лучник. Ось такий от. Трошки пласкуватий, але як на лучника, то, в принципі, сама поза очень даже вийшла непоганою. Ну і фінальна фігурка в цьому наборчику, яку я вам хочу показати із усіх. І, як на мене, вона вже ж представляє суто, знаєте, таку порохову зброю. Ручна така порохова зброя вийшла. Ось такий у нас виходить наборчик. Що ви скажете? Чи додавали би ви це до своєї колекції? Будь ласка, напишіть у коментарях, чи, можливо, вже якість початкового такого стрільця для вас вже є, скажімо, недостатньою для того, щоб колекціонувати, поповнювати свої колекції. Хоча, як на мене, наборчик, де аж 44 різноманітні фігури, 6 із яких вершники, ну, скажімо так, дозволяє задуматись над тим, що, в принципі, співвідношення ціна і кількість, ну, непогано, непогано. А от ціна і якість вже, скажімо так, співвідношення це доволі специфічне. Але, тим не менше, варіанти тут є. Як на мене, фігури вершників вийшли чудовими. І деякі піхотинці, і інші, то, скажімо так, тут для колекції. А якщо ви ще, скажімо так, любите старину в плані того, що, можливо, в дитинстві гралися такими доволі плоскими солдатиками, як, наприклад, я в своєму дитинстві, коли не було такого моделювання, а було лише те, що було, то, в принципі, можна і збирати. Як вам таке? Напишіть, будь ласка, у коментарі. Дякую за увагу.